У Сирії почалось масштабне повстання проти режиму Башара Асада, якого, зокрема, підтримує Кремль. Антиурядові озброєні групи уже зайшли в друге за величиною місто Сирії – Алеппо, і це сталося після восьми років, як їх звідти повністю вибила сирійська армія, підтримувана союзниками Асада. Що відбувається зараз у Сирії, який російський контингент розгорнутий там для захисту режиму Асада, та про наслідки для цивільних у відео. Ми не будемо вам переповідати історію війни в Сирії з часів арабської весни у низці країн і також не будемо говорити про прихід до влади Башара Асада. У цьому відео ми зосередимось на подіях, які зараз розвиваються у Сирії. Утім, тут буде багато інформації про ключові організації. Почнімо з головного – розмежування територій, контрольованих сирійським урядом та опозиційними до нього угрупуваннями. Аналітичні центри не мають актуальних мап підконтрольних територій. Найбільш деталізованою є мапа Інституту вивчення війни за дві тисячі вісімнадцятий рік. Червоним позначені території Сирії, контрольовані сирійською урядовою армією, білим – території під спірним контролем. Усе решта – міста, що контролюють опозиційні до Башара Асада сили. За онлайн-мапою, яка складається із багатьох джерел, ситуація наразі виглядає так. Червоне – це підконтрольні Асаду території, і також ви бачите місця зіткнення урядової армії з повстанцями. Як пише Associated Press, Збройні сили Сирії двадцять дев'ятого листопада зіткнулись з повстанцями в сільській місцевості навколо Алеппо та Ідлібу, знищивши кілька їхніх безпілотників і важке озброєння. Вони пообіцяли відбити напад і звинуватили повстанців у поширенні неправдивої інформації про їхні успіхи. За даними сирійських військових спостерігачів, деякі повстанці справді увірвалися в Алеппо після підриву двох замінованих автомобілів і вступили в зіткнення з урядовими силами на західній околиці міста. Останні три дні повстанці просувалися до міста Алеппо після швидкого наступу та захоплювали кілька міст і сіл на шляху. Командир повстанців опублікував звернення в соціальних мережах із закликом до жителів міста співпрацювати із силами, що наступають. Повстанці заявили, передає Associated Press, що вони відвоюють міста, які бомбила армія Асада, підтримана Іраном. Турецьке державне агентство повідомило, що зараз повстанці контролюють приблизно сімдесят місць у провінціях Алеппо та Ідліб. Ми не можемо перевірити заяви повстанських військ. І також кореспондентка Аль-Джазіри пише, повстанцям вдалося захопити важливу для забезпечення трасу.
Сирийские оппозиции, похоже, уже наконец-то консолидировались, уже наконец-то создали между собой они разные. Есть такие протурецкие силы, проамериканские, есть курдские. И три дня назад начали наступ. Наступление таким образом. Э, перерезали основной автобан, называется М ноль пять, это который соединяет э, сирийская столица Дамаск с самым севером, мы говорим про Алеппо, самый крупный город, который остался в руках сирийский режим.
Associated Press поспілкувалося із сирійцем, який внаслідок просування опозиційних сил повернувся до міста, яке покинув майже дев'ять років тому.
نحن Ми були змушені втекти з нашого міста через неодноразові бомбардування авіацією, вакуумними ракетами, стволами та всілякою зброєю, яку Башар Асад та його армія використовували для бомбардування мого села, що призвело до руйнувань, які змусили нас тікати до таборів.
اضطرينا للنزوح من بلدتنا بسبب القصف المتكرر بالطيران والصواريخ والبراغي والبراغيث وكافة أنواع الأسلحة التي قام بشار الأسد وجيشه بالقصف على قريتي بلدتي، مما أدى إلى تدمير، مما اضطرينا إلى النزوح إلى المخيمات. عانينا في المخيمات معاناة قاسية كثير، آه، الشكوى إلى الله، آه، لكن أنا وقت اللي رجعت امبارح واليوم على الضيعة ولقيتها محررة كانت فرحة لا توصف نهائيا، أنا وكل أهالي قرية كفر حلب.
Ми дуже страждали в таборах, багато нарікали на Бога. Але коли я повернувся вчора і сьогодні в село і побачив його звільненим, це було невимовна радість для мене і всіх жителів села Кафр-Халаб.
А тепер про основних гравців і тих, хто їх підтримує. Наступ почало сирійське угрупування Хайят Тахрір аш-Шам. Воно вийшло із сирійського філіалу Аль-Каїди і в низці країн визнано терористичною організацією. Це угрупування підтримує низка союзницьких сил, наприклад, сирійські демократичні сили, у яких домінують курдські загони народної оборони. На іншому боці Башар Асад, багаторічний президент Сирії. Він отримав владу у двотисячному році після смерті свого батька. Для цього навіть змінили конституцію, знизили пороговий вік для президента. Він був єдиним кандидатом на виборах і отримав підтримку понад дев'яносто сім відсотків голосів. За його правління у дві тисячі одинадцятому році почалась масштабна війна, яка триває досі. Різні сирійські угрупування борються за контроль над країною та виступають проти президента Асада. Понад чотириста шістдесят п'ять тисяч сирійців було вбито під час бойових дій, понад мільйон отримали поранення, та більше дванадцяти мільйонів, а це половина довоєнного населення країни, були переміщені. У конфлікті беруть участь багато країн, утім для нас найцікавіша роль Росії. Башар Асад від часів анексії Криму підтримує дії Путіна. Він провів численні зустрічі з лідером Кремля. Видання Defense Express проаналізувало присутність військ Росії в Сирії, які мають захищати режим Асада. Тож російський контингент у Сирії складає одну піхотну бригаду, три мотострілецькі батальйони та один інженерний полк, у розпорядженні яких є близько десяти танків, двадцять БТРів, гаубиці та Ер Ес Зе Ве. Також російські війська, оснащені авіацією, мають кілька видів Су, гвинтокрилів та по одному літаку А п'ятдесят та Іл двадцять. Також армія Росії у Сирії має засоби Пе Пе О. Утім, за даними, як наводить Defense Express, їх вкрай незначна кількість. Одна батарея Ес чотириста та одна батарея комплексів «Панцир». Також зазначається, що росіяни надають інженерно-технічні послуги режиму Асада. У контексті просування опозиційних сил, то російські та сирійські військові літаки бомбардували контрольовані повстанцями райони на північному заході Сирії поблизу кордону з Туреччиною. Це було в четвер, двадцять восьмого листопада. Вони спробували відбити наступ. Російські винищувачі завдали ударів по західній сільській місцевості Алеппо. Це дані опозиційних авіаційних обсерваторій. Внаслідок російської атаки загинули дванадцять мирних жителів, тридцять було поранено. Це підтвердила і нейтральна організація «Сирійська цивільна оборона», відома ще як «Білі шоломи», яка займається пошуком та порятунком людей. Наразі вкрай мало загалом інформації про жертви серед цивільних. Associated Press пише, що свідки в місті Алеппо стверджують, жителі тікають із районів на західній околиці міста через ракети та перестрілки.
Associated Press публікує відео рятувальників, які розбирають завали у населених пунктах на околицях Алеппо, і на ньому видно значні руйнування та людей, яких витягують з-під завалів. На горизонті видно задимлення. Також четверо мирних жителів, у тому числі двоє студентів, загинули під час обстрілу повстанськими групами будівлі університету, повідомляє Державне інформаційне агентство. Тут слід зауважити, що видання підпорядковується уряду Асада, і ми надалі будемо стежити за наслідками повстання для цивільних сирійців. Щодо втрат урядової армії та повстанців, то Сирійська обсерваторія з прав людини, це моніторингова група, що базується у Сполученому Королівстві, заявила, що під час зіткнень у середу, двадцять сьомого листопада, загинули сто тридцять дві людини. У четвер повідомили, що загинули ще шістдесят п'ять членів угрупування Хайят Тахрір аш-Шам та вісімнадцять членів союзних збройних груп, і також загинули сорок дев'ять солдатів урядових сил. Ну а тепер до причин повстання опозиційних мілітарних груп. Низка ЗМІ пишуть, вони наважилися на це, поки фокус уваги Ірану на воєнних діях між Ізраїлем та Ліваном. Нагадаю, що Іран підтримує режим Асада. Відтак озброєна опозиція побачила шанс і вперше за багато років провела масштабну операцію. А що думаєте ви? Пишіть нам у коментарях та розкажіть, чи стежите загалом за подіями у Сирії.